Розпочинаємо тижневик акцій, друзі. Мене вже неоднократно просили наші клієнти, клієнти, які знають, що у нас акції реально круті. І зараз я буду робити оголошення на десять товарів на шару саме на завтра, на завтрашній день. Завтра у нас буде яке число? тринадцяте січня, друзі, на тринадцяте січня. Спеціально сьогодні записую, щоб ви могли подивитися, побачити це відео і там, якщо що, забронювати, скажімо так, заздалегідь, тому що товари обмежені в кількості, друзі. І перший лот буде ось такий крутезний набір інструменту, друзі. Це універсальний набір саме для, ну, скажімо так, для домогосподарства. Відкриваємо. І тут ми маємо, друзі, дивіться, пласкогубчики, викрутка шліцова велика маленька, викрутки хрестові також велика маленька, свічні ключі. Є ось такий ключ трубний, тобто, якщо там потрібно десь щось відкрутити, таке гайку якусь, шланг водопроводний, у вас воно вже буде. Тріскачка на півдюйма і також головки від восьмого до двадцять сьомого розміру. Молоток, бітотримач, біти, які тільки забажаєте, набір шестигранничків. І ось такі основні розміри, ви поняли, гайкові накидні ключі, друзі. І цей набір буде коштувати, це, до речі, ще фірма Хайсер, тобто це висока якість. дві тисячі двісті гривень тільки один день. Мийка високого тиску торгової марки Grünhelm. Саме та модель, яка більш потужніша, ось ця. Це у нас модель, до речі, називається, називається вона джі ар двадцять два. Вона видає тисячу сімсот бар, досить непогано, скажу чесно. Плюс тягне з відра, плюс в неї зручна конструкція, тобто, бачите, катушка, де зберігається і намотується високотисковий шланг. Шланг, до речі, п'ять метрів. Ціна один день буде, один день, шість тисяч шістсот гривень, рік гарантії. Будівельний пилосос фірми Ято на тридцять літрів. Фірма Ято, це означає, що це про якість. Потужність тисяча чотириста ват. Друзі, модель називається взагалі Y T вісімсот п'ять сімсот один. Ціна один день п'ять тисяч сто гривень, три роки гарантії. Акумуляторний дриль шурупокрут, друзі. Реально можна використовувати як дриль, тому що тут потужність до ста вісімдесяти ньютонів. Патрон металевий під тринадцяту посадку, тобто посадка збільшена. Плюс є функція удару. Він реально великий, він важкий, він потужний. Йде в кейсі з акумулятором двадцять вольт чотири ампер години. Також є додатково поперечна рукоять для того, щоб якщо ви щось свердлите, таке серйозне, щоб було зручно тримати, вам не викрутило руку. До речі, є ще регулювання по швидкості електронне, ну і плюс так дві, дві механічні швидкості. Ціна один день три тисячі гривень, три роки гарантії. Кондиціонер, друзі, фірма Grünhelm, модель називається джі ай сі нуль сім аш сі. Коротше, ось, ось це можете більше подивитися інформацію в інтернеті. Ціна буде один день сім тисяч дев'ятсот гривень. Сушарка для продуктів торгової марки Grünhelm.
Модель ось так називається, щоб ви більше інформації в інтернеті подивилися, щоб я довго не розповідав. Ціна один день буде тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Мікрохвильова піч. Саме ось ця модель. Це у нас фірма Grünhelm, електронний дисплей. Тут у нас все на кнопочках, є декілька автоматичних програм, збільшений об'єм двадцять три літри, два роки гарантії, ціна один день дві тисячі сімсот. Ну і давайте зробимо, получається, акцію на комплект ось такої кухонної вбудованої техніки. Вона у нас і так по суперціні, але ми зробимо акцію на один день. Варильна поверхня вбудована, біле скло, червоні решотки, два роки гарантії. Ціна один день чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят. І духовочка, біле скло, рукоятки ось так утоплюються, десять автоматичних програм, сімдесят літрів об'єм. Ціна один день взагалі буде дев'ять тисяч п'ятсот гривень, друзі. Два роки також гарантії. І ще буде витяжка. Ось така чудова витяжка, вбудована білого кольору, також біле скло. Вона, до речі, сенсорна, тобто ось так вмикається з махом руки. дев'ятсот п'ятдесят кубів тягне, два роки гарантії, ціна один день чотири тисячі п'ятсот.